Завершився конкурс «Срібний мольберт». Конкурсне журі з-поміж майже півтори сотні картин мало обрати тільки дев'ять найкращих, по три в кожній номінації – пейзаж, міський пейзаж і портрет. Зі слів експертів, юні художники на конкурсі показали високий рівень майстерності.
Зібралося журі з півдесятої години і е, обговорили принцип визначення переможців, затвердили це протоколом і е, розпочали роботу. По кожній номінації окремо. Якраз оті, що вже залишились, вони дуже наближені один до одного. Але ті, що виділились, їх якраз менше. От, наприклад, в портреті, мені здається, що саме три було найсильніших.
Вихованець Закарпатської академії мистецтв Тарас Годван став безперечним фаворитом конкурсу. Він виборов аж три нагороди. В номінаціях «Портрет» і «Міський пейзаж» перші місця, а в номінації «Пейзаж» – друге. І хоча образотворчим мистецтвом хлопець займається не більше десяти років, його роботи мають великий успіх, який він сам пояснює невпинним бажанням самовдосконалення.
Секрету насправді ніякого нема, треба потрібно працювати дуже-дуже багато, кожен день, кожен день, кожен день, і результати будуть. Напевно, працю вкладаю, все, що я вкладаю. Бути художником, перш за все, це працювати, але не забувати про те, що кругом нас є іще інше життя. Тому якось е, треба ділити, межі знати.
Новини з провінції до столиці йдуть впродовж трьох років. Ось повідомлення трирічної давності про відміну осінніх канікул в Ужгороді і мітингу, пов'язаного з цим. двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року ця ж сама новина з'являється на одному із найбільш відвідуваних освітніх порталів країни. Помилкова сенсація поширилася мережею, але сьогоднішня ситуація дещо інша. Міськраду ніхто не штурмує, входи до шкіл ніким не перекриті. А питання, чи робити осінні канікули, навчальні заклади вирішують самостійно. До прикладу, з наступного тижня відпочинок розпочнеться в учнів Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер три.
Зараз діти набагато більше втомлюються, ніж раніше втомлювалися ми. У дітей більше, більша кількість годин, які вони мають е, сидіти на уроках. У дітей велика кількість домашніх завдань.
І тому два місяці зараз, попрацювавши нормально, вересень і жовтень, діти мають зробити невеличкий перепочинок.
На противагу у спеціалізованій ЗОШ номер два канікул не буде. Так вирішила адміністрація школи разом із батьками учнів. Мотивують тим, що більшість батьків зайняті на роботах, а дітей залишити без нагляду ризиковано. Виняток зробили для першачків, які ще не звикли до шкільного режиму.
Ну, вивчалася думка батьків так само. І більшість батьків е, сказали, що їм спокійніше, якщо діти будуть продовжувати навчання. Бо самі розумієте, що на сьогоднішній день і зайнятість на робочих місцях, і крім того, сам факт перебування, наявності роботи, то важливий для батьків, дуже важливий.
Думки батьків щодо того, чи потрібні осінні канікули школярам, розділилися.
Однозначно потрібно, причому будь-кому від першого по останній клас.
Эта неделя, она все-таки нужна для того, чтобы ну, все-таки немножко, немножко отключиться вот от, от этой рутины ежедневной. Ну, думаю, нужно.
Розумієте, комусь є дитина кудись пристроїти, бабушка, дедушка. А в моих случаях у меня есть, у меня работа по двенадцать часов. Сейчас у меня его некуда пристроить.
Перших четвертих класів нехай би йшли зараз на канікули, а вже старші класи нехай би були зимні канікули, тому що ми самі не знаємо, яка буде погода, які будуть зміни.
Загалом від осінніх канікул відмовилася майже половина ужгородських шкіл. Робочий тиждень компенсується довшою тривалістю зимових канікул.
Свобода руху людей та торговельно-економічні зв'язки. Саме ці фактори – основа зміцнення міждержавних відносин, досягнути яких можна, співпрацюючи з сусідами. Одна з найбільших програм транскордонного співробітництва охоплює Польщу, Білорусію та Україну. Вона фінансує проекти, спрямовані на охорону історичної спадщини, поліпшення інфраструктури, розвиток охорони здоров'я та низку інших аспектів.
Кожен з нас живе в цьому світі, як в єдиному такому багатоквартирному будинку. І кожен з нас хоче мати нормального, хорошого, адекватного, мирного сусіда. І, власне, ці всі е, кошти, ці е, заходи спрямовані на підвищення рівня життя на прикордонних територіях, на налагодження контактів, на подолання бар'єрів, е, на те, щоб сусіди жили в мирі, жили багато, заможно.
Завдяки програмі україно-польської співпраці вдалося відновити старовинний комплекс «Совине гніздо» в Ужгороді та реконструювати льохи в польському місті Ярослав. На черзі нові проекти. Наймасштабніший з них – Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса», завдяки якому Закарпаття зможе брати участь не лише у програмах транскордонного співробітництва, але й у грантах, доступних виключно країнам-членам Є С.
Az, egész, az Európai Területén több e gé té cé létezik már.
Це унікальний проект. Досі цей механізм співпраці був розроблений і доступний лише для країн Європейського Союзу.
Az Euró- a Tisza Európai Területi Társulásnak az a, az a, a unikációja, az, az a elsődleges szempontja, hogy ez az első olyan európai társulás, amelynek egy nem uniós tagországa van.
Але ми знайшли законодавчі можливості залучити Закарпатську область до цієї співпраці. Подібних об'єднань на території Є С шістдесят, двадцять три з яких в Угорщині. Це перший випадок, коли залучили в цей механізм область країни, яка не входить до євроспільноти.
Kárpátalja szempontjából nagyon sok lehetőséget biztosít, mivel olyan Európai Uniós támogatásokhoz is hozzájuthat, amihez
Для Закарпаття це чудова можливість брати участь у грантових проєктах та вирішувати проблеми краю. Це новий інструмент співпраці.
У рамках Е Г Т Ц «Тиса» закарпатські фахівці разом з європейськими експертами виділили основні проблемні питання краю і вже почали працювати над розробкою конкретних програм, зокрема в галузі охорони здоров'я.
У нас виникли питання і ідеї щодо розвитку страхової медицини, тобто, щоб ми зробили одну лікарню за кошти Європейського Союзу на території Закарпаття, повністю її реконструювали і підвели, переобладнали під вимоги західної страхової медицини. Це дасть змогу нам залучати додаткові кошти, це дасть змогу нам фінансувати наших лікарів із джерел європейських страхових компаній. І це буде перший крок до впровадження реальної страхової медицини, добровільної страхової медицини на Закарпатті.
Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса» повинне зробити Закарпаття успішним інвестиційним регіоном. Тому фахівці закликають місцеві громади долучатися до співпраці та налагоджувати стосунки з європейськими партнерами.
В обласній службі автомобільних доріг відбулися урочистості з нагоди відзначення прийдешнього дня автомобіліста та дорожника. Свято встановлено у дев'яносто третьому році. Відзначають його щорічно в останню неділю жовтня. На заході вручили нагороди, подяки та почесні грамоти співробітникам автомобільної служби. Трьом працівникам Закарпатської служби автомобільних доріг вручили знак пошани Укравтодору. Це найвища відзнака галузі.
Вітали колективи безпосередньо управління служби доріг, апарату Закарпатського облавтодору. Були запрошені також і представники філій, яких відзначили нагородами, і наш, наші проєктанти, філія, Закарпатська філія Укрдіпродору.
Менше реклами в центрі міста. Таку стратегію збереження історичної частини Ужгорода обрала ще за каденції попереднього міського голови Віктора Погорєлова. Тоді справу до кінця не довели. Зараз міська рада поступово продовжує домовлятися з підприємцями про демонтаж рекламних конструкцій. Натомість агентства отримують нові рекламні площі в спальних районах міста.
З кругів Дружби народів Богдана Хмельницького і У нас і вулиці Поштової п'ятнадцять рекламоносіїв. Вони переносять в інші частини міста. Це погоджено з департаментом міського господарства, з управлінням архітектури, комісійно вибрані нові місця для того, щоб вони не порушили свої договірні відносини, які у них були з компаніями, які їм надавали ці договірні зобов'язання про розміщення їхніх, ну, їхньої реклами.
Також члени виконкому дозволили рекламникам проводити земляні роботи, а от в районі Малий Галагов їх вже завершують. Тут невдовзі встановлять бюст словацькому військовому політику та науковцю Мілану Штефанику.
До нас звернулося Генеральне консульство Словацької Республіки в Ужгороді про встановлення пам'ятного знаку. Це скверик вулиця Гойди і площа Дружби народів. Саме в цьому скверику буде облаштовано до кінця року. Планується. Ми погоджуємо це встановлення, виготовляє словацька сторона і за кошти Словацької Республіки. Ми допомагаємо в частині благоустрою, в частині освітлення і приведення в порядку прилеглої території, до встанов... де буде встановлений цей пам'ятний знак.
На виконкомі обговорили і фінанси, точніше їх використання. Спеціалісти прозвітували, як в Ужгороді працює система електронних закупівель «Прозоро». За цей рік через систему було закуплено товарів та послуг на два з половиною мільйони гривень. Проте не всі розпорядники бюджетних коштів користуються цим сервісом.
Всього у нас є шістдесят розпорядників бюджетних коштів, з них сорок сім зареєстровані. Проблемними є наразі у нас комунальні підприємства. Є у нас серед чотирнадцяти комунальних підприємств низка таких, які, ну, абсолютно не здійснюють ніякої діяльності. Ми проаналізуємо всі ті, які ж здійснюють господарську діяльність. І, звичайно, управлінським вольовим рішенням змусимо їх все ж таки дотримуватися нашого рішення про обов'язкове проведення всіх закупівельних процедур через систему «Прозоро».
А вже на наступний виконком винесуть на затвердження проект рішення про мораторій на встановлення нових вивісок в центральній частині міста. Його відмінять лише після розробки єдиної концепції зовнішньої реклами в історичній частині Ужгорода.
дванадцять аварійно небезпечних ділянок нарахували поліцейські в Ужгороді. Одна з них – вулиця Минайська. Тут щороку трапляються Д Т П, які закінчуються не лише травмами, а й смертями. Востаннє смертельна аварія тут трапилася кілька тижнів тому. Загалом, станом на початок жовтня в обласному центрі сталося більше пів тисячі дорожньо-транспортних пригод.
В місті Ужгороді скоєно п'ятсот сімдесят сім дорожньо-транспортних пригод, з яких вісімдесят одна дорожньо-транспортна пригода була з травмованими, в яких три особи загинуло та вісімдесят шість отримали тілесні ушкодження. Ну, це досить така сумна, сумна статистика, ось, яка заставляє нас щось змінювати і в підходах і несення служби, і в підходах забезпечення безпеки дорожнього руху цілком.
Ще до початку круглого столу представники організації Vision Zero оглянули аварійно-небезпечні ділянки Ужгорода. Висновки оприлюднювати поки що не стали, адже теперішній візит був ознайомчим. На засіданні розповіли про проекти, які вдалося реалізувати в Івано-Франківську та інших містах України. Їх результатом повинна стати нульова смертність на дорогах. У своїй роботі організація використовує досвід європейських країн.
В Україні все досить погано з безпекою дорожнього руху, всі ми це знаємо. Статистика жахлива в порівнянні з нашими західними сусідами. У нас значно гірша ситуація з безпекою на дорогах, але тим не менше ми оптимісти і ми поширюємо ідею, що безпеку руху треба піднімати в першу чергу на рівні міст. Не чекати змін там в Києві, в законодавстві, в уряді і так далі і тому подібне, а робити те, що можливо робити в межах міст.
На думку Віктора Загреби, зменшити кількість Д Т П можна за допомогою змін в інфраструктурі міст.
Більш безпечною організацією пішохідних переходів, перехресть, смуг руху, велосипедного транспорту, інфраструктури для велосипедного транспорту. Такими речами, які не коштують дорого, які можна зробити досить швидко в межах одного-двох років, які приносять дуже помітні позитивні результати у вигляді зменшення аварій, зменшення смертей.
Маленький Андріан сьогодні пішохід, а в майбутньому стане автомобілістом. Правила дорожнього руху знає для обох категорій його учасників.
Треба включати поворотники, не їздити там, де показано, що там льод, бо якщо будуть швидко їхати, то їх занесе і вони можуть попасти в аварію.
А пішоходу що треба робити?
Е, дивитися по бокам, йти тільки на зелене світло.
Пішохід не завжди має рацію, особливо коли сам порушує Пе Де Ер. До прикладу, червоне світло не заважає деяким ужгородцям переходити дорогу на вулиці Корятовича та на перехресті проспекту Свободи і Капушанської. Хоча правила дорожнього руху вони знають.
Звичайно, дивитися по сторонам, коли дорогу переходиш, не вибігати на дорогу.
Перше, бути завжди уважною і вивчити е, правила, як через дорогу переходити, і не йти так на ура, удасться, не вдасться. Бо навіть по правилах ходиш, а й так може бути таке, що від тебе не залежить і в біду можна попасти. Так що завжди треба бути обережним.
Переходити дорогу у назначеному місці, звичайно, на зелене світло. Ну, врахувати, що іноді, на жаль, деякі водії на зелене їдуть, та ще й, крім того, подивитися направо-наліво, <laughs> чи хтось не, з водіїв не порушує.
На перехресті Минайської та проспекту Свободи правила дорожнього руху порушують саме водії. Хоч тут висить сигнал у вигляді зеленої стрілки, який дозволяє проїзд при будь-якому сигналі світлофора, водій повинен пропустити пішохода і вже потім продовжувати рух. Проте часто трапляється так, що саме пішохід чекає, поки водій звільнить дорогу.
Колись ця місцевість була спільною територією, але давні родинні та культурні зв'язки розділив кордон. Відновити їх, а також посприяти економічному розвитку прикордонних територій міг би новий контрольно-пропускний пункт Велика Паладь-Нодьгодош. Саме це і вимагали мітингувальники.
Місце тут дуже вдале. Через нове ка пе пе можна буде виїхати не тільки на автостраду до Будапешта, але й потрапити до Румунії, до найближчого пункту пропуску, з якою звідси біля п'яти кілометрів.
Представники влади двох країн після діалогу з громадою села вирушили до місця, де безпосередньо і мають облаштувати нове ка пе пе.
Зараз село Велика Паладь від Угорщини відділяє тільки п'ять кілометрів битого шляху та колючий дріт. Але, як зазначають чиновники, можливо, вже наступного року тут з'явиться новий пункт пропуску.
Буквально за сто метрів від цього місця українців уже рада вітати Угорщина. Там до гіпотетичного пункту пропуску вже зробили цілком реальну дорогу. Однак коли на неї ступить нога українця, точно невідомо.
Ez történelmileg is mindig is szoros kapcsolatban volt.
Створити пункт пропуску мало. Говорити про розвиток економічних транскордонних зв'язків можна тільки в тому випадку, якщо з української сторони зроблять хорошу дорогу, що зі свого боку ще у дві тисячі чотирнадцятому зробила Угорщина.
Azon túl, hogy a trianoni döntés kétezer-tizenkettőben földrajzilag is egy közös táj nálunk Nagypaládon, és Határi úr Nagyhodos mellett van Nagypalád és Kispalád, tehát Paládságnak is nevezik földrajzi értelemben, és természetesen az között mindig is szoros családi kapcsolat volt.
Тепер чекаємо, чим відповість Україна. Якщо ваша країна всерйоз ставиться до реалізації євроінтеграційних планів, то необхідно створювати нові й нові переходи і налагоджувати транскордонні зв'язки.
Досі, за словами чиновників, втілити проект заважала складна політична та економічна ситуація в країні. Однак, як зазначив голова Закарпатської О Д А, реалізувати умови угоди для відкриття контрольно-пропускного пункту можна всього за півроку.
Це би посилило і культурний обмін, і економічний, і в першу чергу прикордонну торгівлю. Трошки би в такий тяжкий час дало людям, ну, якусь надію на краще життя.
Цей відрізок вулиці Собранецької в Ужгороді ремонтують уже кілька тижнів, відновлюють проїжджу частину та тротуари. Проте не всі зміни містянам до вподоби. Скаржаться, буквально за кілька годин з вулиці зникли десятки насаджень.
Саме страшне, що вирубують дерева. Саме страшне, що вирубали сакури, яким було тільки по чотири роки. Вони були тут насаджені. Ми перші два роки поливали ці сакури. З дев'ятнадцяти сакур вижило буквально декілька. Вони остовбурилися, і цих двох сакур вже немає. Вони так гарно цвіли. Де вони, ці сакури? Кому вони заважали, чотирирічні сакури? А великі дерева, подивіться, все позрубували. Все, і все продовжується вирубка дерев по цілому місту. Що, я не розумію, що це.
Аби дізнатися, чи стурбовані вирубкою дерев інші мешканці вулиці, йдемо в гості до одного зі старожилів міста.
Народний художник України Володимир Микита – почесний громадянин Ужгорода. На Собранецькій розташований авторський музей та майстерня митця. Зараз Володимиру Микиті вісімдесят п'ять років. Цю вулицю пам'ятає з тисяча дев'ятсот сорок шостого, коли вирубані дерева ще були молодими саджанцями. Розповідає, колись до зелених насаджень ставилися більш дбайливо.
Я, по суті, по вирубці дерев, я дуже боляче сприймаю з дитинства. Розумієте, я якось так привик, коли я був е, депутатом е, міської ради два, дві сороки ще при Союзі в вісімдесятих роках. Якщо десь одно дерево зрізали, я піднімав над тим ту проблему нараз питання, як.
Володимир Микита каже, радіє, що вперше за багато років в Ужгороді проводять масштабні ремонти. Проте невдалі приклади подібних вирубок на інших вулицях міста не додають художникові оптимізму.
Мукачівська вулиця гола стала. Там теж алея була дерев аж до пере, пере, переїзду. І, і зробили хибу, на, на, насадили тут-там деревцята. Я не знаю, коли вони будуть, але спішити з вирізанням дерев не варто, тому що е, якщо так з боку екології, так Ужгород після Києва екологічно смог має великий.
Виконавці робіт розповідають, дерева вирубували згідно рекомендацій науковців, які обстежили та відбракували частину насаджень. Біологи знайшли кілька причин зрізати дерева.
На цій вулиці дерева так само порушили тротуарне покриття, підняли його корінням. Звісно, при виконанні певних робіт коренева система дерева так само порушується. І дерева, які були обстежені на цій вулиці, вони, як і кожен любий живий організм на нашій планеті, досягли певного критичного віку.
Відновлюватиме насадження товариство «Агромікс», яке вже багато років поспіль відповідає за озеленення міста. Замість двадцяти семи зрубаних обіцяють висадити п'ятдесят нових дерев, невисоких, аби не заважали комунікаційним лініям.
Там планується висаджування дерев породи ясень білоквітковий шаровидної форми, які будуть, не будуть заважати руху машин, лініям електропередач. Надіюся, буде гарно і красиво рости.
В підприємстві запевняють, вирубані дерева із Собранецької віддадуть на обігрів шкіл та садочків, обладнаних твердопаливними котельнями. І вже у найближчі тижні почнуть висаджувати молоді ясені, які за три роки повинні сягнути трьох метрів заввишки.